Ми зараз їдемо на міроприємство, на захід, ну, на захід, з нагоди от сьогодні молитва за Україну і за перемогу. Біля адміністрації, біля прапора будемо молитися за Україну і за нашу перемогу. Молимося всі. Перемога близько, не переживайте. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Маніфест вищим силам небесним про перемогу України. Звертаюсь до Тебе, о єдиний Всевишній Отче, до Тебе, Мати Всесвіту. Звертаюсь до вас, архітектори нашої земної реальності. Звертаюсь до вас, вищі сили від істинного світу, представники всіх рівнів, що несуть істинне сяйво світла на землю нашу. Звертаюсь до всіх духів предків, що жили на українській землі в усі часи. Звертаюсь до всіх сил небесних і земних. Я. Назвіть своє ім'я. Скажіть сьогоднішню дату. Прошу вашої допомоги, яка втілиться в земній реальності у цьому відрізку часу, тут і зараз. Наділіть і наповніть силою, волею, вкрийте захистом, життєвою енергією всіх живих і все живе, що є на землі моїй в Україні. Наповніть силою і покрийте захистом своїм кожного воїна, захисника, помічника, який прискорює і наближає перемогу. Прошу за кожного жителя України. Прошу за кожного полоненого, пораненого, скаліченого, понівеченого, осиротілого, овдовілого. Дайте сил їм життєвих і покров над кожним свій розгорніть. Укріпіть сили їх.
Я прошу максимально прискорити перемогу нашої України з мінімальними втратами для кожного жителя і захисника. Прошу нейтралізувати назавжди усі ворожі сили на всіх рівнях. Землю мою очистіть від бід, руйнувань, мороку, злиднів, страждань і горя. Прошу нейтралізувати усі перешкоди для перемоги над ворогом в ім'я всього живого на землі моїй. Прошу максимально обнулити урок проходження досвіду війни, геноциду нації та знищення моєї рідної землі. Прошу припинити страждання українського народу. Прошу закрити і обнулити енергії руйнувань, страху, страждань, що наповнюють і живлять собою війну. Прошу всі сили небесні про повну і остаточну перемогу над ворогом. Прошу про мінімальні втрати для кожного, хто наближає перемогу і працює во благо моєї країни і ближнього свого. Прошу розквіту, благоденства і добробуту моєму народові, землі і воїнам. Дякую, дякую, дякую. Хай буде так завжди. І нехай воплотиться прохання моє во благо кожній людині, що молиться зі мною зараз. З подякою приймаю вашу допомогу і захист. Дякую вам, сили небесні, що є від істинного і єдиного.